Прикинь, потрапляєш в підсвідомість до Лепи, а там тупо літають теги від Olsior і спижені в телеграмі меми. Отак от, ліворуч, праворуч. Це ж дуже складно, напевно.
Не просто любитель поїсти.
Смачно. Смачно.
Той, перепрошую.
Смачно.
Пане РЕНГОКУ?
<laughs> А ні, знаєте, хто це, чат? Це, це фанат One Piece кожного тижня, коли дивиться двадцять три секунди нового контенту.
Смачно. Смачно.
Винищувач демонів? Забагато на себе береш. Що це за см...
Дулепа, перестань мені слати рілзи, я не буду їх дивитися. Я стрімлю, він мені рілзи кидає. Він мені, знаєте, скільки за, за сьогодні, за вчора і сьогодні скинув мені вісім рілзів, вісім рілзів, вісім хвилин. Я стільки дружини рілзи не дивлюсь. Мужик, ти мені скидаєш прямо під час стріма. Ну як? Ну як мені це дивитися, скажи?
Цей демон був занадто слабкий, тож він не міг вбити сорок людей.
Демон, який може переміщуватися зі, ско- зі швидкістю звуку і різати людей, регенерувати не може вбити сорок людей? Типу.
Виходить, маньяк був потрібен, щоб збити нас зі сліду?
Можливо, що так і є. Як би там не було, на потязі орудував інший демон. Ще більше.
Чуваки, я не знаю, можливо, він був слабкий, але не знаю, як ви, я вмію різатися папером. Ну, типу, демон точно мене вб'є. Мене, у мене, у мене, я не знаю, як у вас, взяти сорок таких, як я, демон нас всіх захерачить easy. Подумайте про це. Як можна визначати, ну, силу демону по кількості людей, яких він вбив?
Що трапилося?
Очі у вас точно не в нормі. Мені справді дуже шкода, просто Танджіро ніде немає. Він же поранений. Куди йому зараз тренувати?
Б, очі їздять в різні боки, право і ліво, отак от, тридцять секунд. Смішно? Смішно? Смійтесь, смійтесь, сука! Хоч хтось, будь ласка.
Я чув, це винищувач демонів, що носив демона з собою, тому очікував побачити когось яскравого. А це просто нудний хлопчина?
А я очікував, що мені будуть показувати в найкраще намальованому аніме щось краще, ніж ушну раковину якогось мужика п'ятнадцять секунд. Але here we are, бачиш, типу, не завжди очікування вони співпадають з реальністю.
Розповідай.
Не думав робити стріми з мангою. Тільки з апельсиною! <laughs> Ой, я вибачаю, я просто не втримався. Я просто не втримався, я вибачаю. Прям для мене клинок, от я постійно відчуваю, саме по настрою, по вайбу якогось аніме, типу, я відчуваю Наруто, на мій погляд. Ві- Вісімку я б поставив. Взагалі ні. Ну я ж своїми емоціями ділюсь. Якщо у вас не так.
Пане РЕНГОКУ!
Просто
Чого ти пишеш? От чого ти пишеш взагалі ні? Кого запитали? Мене запитали. Я тут, сука, відповідаю. Я стрімер, я стрімом командую. Там, де стрім, там Вашу мать, це обличчя, поняли? Я відповідаю на це питання. А ви пишете в чаті: лох, говно, урод, чмо, не погоджуюся. Я вам даю мут на одну секунду, а потім віпку. Так, сука, працює цей стрім. Все. Наступного разу, щоб не переплутали.
Уві сні байдуже, чи ти стовп. Ви нічим не відрізняєтесь від дитини. Я насолоджуватимусь бенкетом після убивства винищувачів демонів.
Ну, взагалі, я тобі так скажу, мужик, якщо що, у мене в дитинстві взагалі були не такі сни, як зараз. Зараз, ну прям, я не знаю, як мені в дитинстві було такі сни собі вигадати. Я прям, ну, мене прям треба було, щоб взагалі інше життя якесь було, тому... <laughs> Прикиньте, оцей демон, він, наприклад, вторгається в сон Путіну, і він там місяць планує, вигадує сценарій найвишуканіший, якоїсь максимально тупої хуйні поїбати, прямо так, щоб прям мозок вибухнув, потрапляє в цей сон, а там вже йде цей сон.
Натр...
Прикиньте. Бо цим демоном, мені здається, не так легко бути. Це, блін, доволі творчий демон.
Хто б міг подумати, що ти
Ви, до речі, ніколи не помічали, що якщо в, слово, в слові «ніжки» поміняти літери місцями, то виходить слово «жінки». Це не може бути співпадінням, чат. Мені здається, ну, це ні для нас не співпадіння, ні для японців, ні для Тарантіно, реально. Подумайте про це, чат. <clears throat>
захищатимеш демона.
Ніколи не розумів, чому вони повнометражний фільм потім розбили на половину другого сезону. Дивись, а у тебе бувало таке, знаєш, що заходиш в супермаркет, такий щось от закупився, а потім в кінці такий отакий піпінь, піпінь, такий, знаєш, піпінь, щось таке піпінь пропікується. От, ну, і от японцям їм теж дуже сильно хочеться, знаєш, щоб, ну, було щось на картках, от ці, от, знаєш, такі от грошенята, такі дзвенять інколи, а інколи вони на картках лежать. Ну, от вони і зняли два рази і випустили. Це ж, ну, геніально.
Мій батько часто їх читав. А оскільки я ніколи цього не робив, то не знаю, що там.
А оскільки я ні, ні, ніколи цього не робив, то я й проїбав демону, блін, як дебіл, як і всі стовпи, дебіл. Ти такий охеренний персонаж, ти здох, тому що ти не думав почитати. Ти не думав, що двісті-триста років ви їх чомусь не можете вбити, блядь. Ні, ну реально, і він їх ніколи не читав. Ну ти й довбойоб тоді виходить, що я можу тобі сказати? Ти не думав себе зберегти, ми б тебе дивилися замість цього гниду, гниди на кабані і говна оцього, блін, жовто, жовтого. Клас, тепер будемо дивитися.
Мені наснився поганий сон.
Привіт, розкажи якийсь анекдот смішний, будь ласка.
Е... Це найсмішніше, що я можу, насправді. От зараз, оце було найсмішніше. Все, що можу сказати голосом, так смішно не буде. Тому смійся, будь ласка. Ну, з одного боку, можливо, а з іншого боку, знаєш, дуже дивно, що є родини, які, типу, переживали напади демонів. І я скоріше повірю в те, що демони багато чого роблять разом з урядом, щоб уряд, типу, не підозрював, що демони існують, Можливо. Але повірити в те, що уряд може там, знаєш, не помітити те, що починається якась різанина, купа людей загинули і так далі, і що ніхто з уряду там ніде нічого не бачив, і серед урядових родин не було нікого, хто постраждав би від демонів. Коротше, знаєш, мені от в це все віриться складно, але цікаво буде, як саме автор в цьому аніме поверне цю історію, тому що насправді ми, як знаємо, там уряди, де, ну, припустимо, да, у нас є уряд там в Наруто. Це всі розуміють, що це таке, як воно працює і так далі. У нас є уряд в Алхіміку. Всі знають, що це таке, але насправді ніхто не знає, що це таке. У нас є уряд в One Piece. Всі якби знають, що це таке, але це і є основний замут всього аніме, типу, що всі знають, а ми ні.